На зупинці у селі Якимівка на соціальний автобус о восьмій ранку чекають шестеро людей. Їхатимуть в Смоліне. Ганна Білецька соціальним автобусом користується вперше.
В селі немає ні аптеки, і в больницю, і, і в магазинів, які там, і, коротше, навіть в аптеку тепер нам так добре.
Говорить, є ще один автобус платний. Вартість проїзду в Смоліне з Якимівки в ньому двадцять п'ять гривень.
Якимівка Кіровоград ходить. Ну, він сильно зарані йде, в п'ять часов, я ж увечері приходить назад. Звісно, не знаю, прийдеш навіть в больницю, прийдеш шість часов утра у Смоліно, треба ж до восьми ждати.
Староста села Віктор Федченко розповідає, з маленьких сіл, куди не заїжджає соціальний автобус, людей підвозять до Якимівки службовою машиною.
До складу нинішнього нашого зараз старостинського округу входить вісім населених пунктів, ну і порядка вісімдесят, вісімсот чоловік проживаючих тут. Ну, територія наша специфічна, села віддалені, розкидані. Ну, Якимівка – це якби центральне село, куди приходить соціальний автобус, але ж є разом з тим ще і такі села віддалені, як там Дорофіївка, Миропіль, Новостанівка. І ми знову ж таки ну, намагаємося зараз через діловода люди мають змогу записатися, і якщо є там пенсіонери, там люди з інвалідністю, службовий автомобіль з радістю їх підвозить до автобуса.
Автобус їздить у Якимівку двічі на тиждень, у вівторок та четвер. Тетяну Левченко привезли службовою машиною з села Миропіль до Якимівки, це чотири кілометри.
Приїхали, мене забрали коло самої хати і привезли нас сюди. Назад будуть нас теж відвозити тут, ну, додому завезуть, після того, як ми приїдемо сюди. Я перший раз тільки користуюсь. Ми взагалі зараз дуже рідко виїжджаємо, стараємося, бо з цими заболіваннями.
З Якимівки соціальний автобус забрав десятьох людей. Водій Володимир Найдо розповідає, рейс триває годину.
У Копанки понеділок і середа, а в п'ятницю Хмельова і Копанки. Я їздю по всіх селах громади. По Смоліну, по Мирополю, чи ось Акімовка, Копанки, Спаське.
Нині автобус працює в тестовому режимі, заїжджає у двадцять два села громади, розповідає голова Смолінської громади Микола Мазура.
З приєднанням до нас, значить, територій, сіл, де дуже гостро стоїть проблема, значить, транспортного сполучення, виникла така думка, значить, придбати автобус. Ми не могли собі дозволити придбати автобус новий, тому вирішили придбати автобус, бувший у використанні, але капітально відремонтований. Ми хочемо Відкоригувати, значить, дальність цього маршруту. Ми хочемо вирішити питання із часом відправлення, щоб людям було зручно. Ми ще не рахували видатки там, на паливно-мастильні матеріали, тому що ще не пройшов місяць, як він працює. Значить, зарплата водія, це некоректно буде мені вам її називати.
У тестовому режимі соціальний автобус працюватиме ще два тижні, потім складуть графік перевезень. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.